Я вам прочитаю вірш Максима Рильського «Поцілунок». Це його вірш, який він написав у 29 років. У темній гущині її я наздогнав. Вона вже лежачи серед пахучих трав, руками пружними од мене одбивалась. Нарешті стишилась, і дивне диво сталось. Уста, що і мене, і весь мій рід кляли, мов квітка багряна, до мене простягли свій келих, сповнений солодкої знемоги. Натомлені збіги стрункі та дужі ноги біліли мармуром під місяцем німим, і тихим голосом, охриплим та чудним, вона промовила: «Жорстокий переможче, упасти в цім бою для мене найдорожче». Максим Рильський.